Дві людини загинули внаслідок Д Т П на трасі Одеса-Рені. Тисяча бандажів для поранених військових на фронт. Волонтери виготовляють вироби, які не поступаються аптечним. Какао-боби з Венесуели. Вібраційний стіл, який вибиває повітря. Як виготовляється натуральний шоколад? Дві людини загинули внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на сімдесятому кілометрі траси Одеса-Рені в Білгород-Дністровському районі Одеської області. Зіткнулися легковий та вантажний автомобілі, обидва загорілися. Також пожежа, площа якої становила сімдесят квадратних метрів, охопила вантаж десять тонн цукру та вісім тонн олії. Внаслідок Д Т П загинуло дві людини – чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження та дворічна дитина. Від Д С Н С залучалися три одиниці техніки та чотирнадцять рятувальників. Також від місцевої пожежної команди «Маразліївка» одна одиниця техніки та чотири чоловіка особового складу.
Один бандаж за тридцять секунд можуть виготовити Павло Зайцев та Лілія Погорілець. Вони подружжя, у цивільному житті він інженер, а вона театралка. Та з початком повномасштабної війни хотіли стати корисними своїй країні і розпочали власне виготовлення компресійних кровоспинних пов'язок для військовослужбовців.
На полі бою там не йде мова про абсолютну стерильність.
Там, ну, військовий, він коли отримує поранення, йому в рану е, заносяться там і порох, і, е, і бруд, е, так, частинки його одягу, тому якщо тут уже не буде ідеальна стерильна серветка, ну це вже не так.
Ну, ви розумієте, бруд на полі бою. Тобто ми е, намагаємось максимально дотримуватись е, чистоти, як можемо. Тобто ми в рукавичках працюємо, шапочки одягаємо, щоб ніяке волосся не потрапило.
Так волонтери готуються розпочати процес виготовлення. Обов'язково дезінфікують стіл. Після цього розкладають на ньому еластичний бинт, основу бандажу. Зараз виготовляють п'ятнадцять таких.
По собівартості один бандаж виходить приблизно сімдесят гривень.
До сімдесяти.
До сім, навіть до сімдесяти гривень. Коли ми тільки почали цікавитися, що це за бандаж, як він виглядає, дали нам на користування подивитися, щоб це нам допомогло в наших розробках. Ми подивилися, що він коштує сімсот гривень. Тобто, там, ну, скільки, ну, можеш там купити декілька бандажів і все. А е, замість одного оригінального ми можемо зробити десять штук е, таких е, нашого виробництва, які ні в чому не уступають оригіналу, а в деяких речах він навіть краще.
На розробку першої партії бандажів, а це тисяча штук, подружжя використало власні кошти. На наступну зібрали небайдужі люди та фонди.
Намагалися матеріали знайти е, доступні тут в Україні, які ми можемо купити тут е, в місцевих аптеках, в магазинах. Бо на початку війни були проблеми з постачанням, з наявністю товарів.
На еластичний бинт наноситься клей, який спеціально підбирали, аби він був стійкий до різних умов і температур. Тиснучий елемент та кріплення виготовляють на три де принтері.
Спочатку я перевіряю гачки в різні сторони, чи міцне лиття. Це все перевіряємо, щоб потім воно бійця не підвело в критичній ситуації. Бувають, ось, бачите, такий, таке трапляється, все, це вже йде в брак.
Клей розгладжується, а бандаж складається за однаковим принципом.
З цієї сторони буде е, петелька робиться, і в цю петельку буде одягатися крокодильчик, е, яким буде фіксуватися останній виток е, компресійного бандажа.
Готові вироби складаються на поличку, аби просохнути, а тоді проходять перевірку на міцність.
Бандаж. Е, вчора ми його зробили, в принципі, до двадцяти чотирьох годин достатньо для того, щоб деталі повністю всі приклеїлися, але все одно ми перевіряємо. Е, дивимося, чи міцно приклеєний цей метелик. Е, перевіряємо, е, чи
Це петля для самодопомоги.
так.
Також перевіряємо е, шов на міцність. Він не поступається строченому.
І дивимося, ця петелька також. Тут все добре.
Останній етап – герметичне пакування. Тепер бандажі очікують на відправку. На передовій вони виконуватимуть функцію тиснучої кровоспинної пов'язки при пораненнях.
Ці відкривається, накладається на рану. Закриваємо нижню, нижній бік, закриваємо верхній бік, щоб звідси не виходила кров.
Аби виробляти саме такі бандажі, Павло та Лілія чотири місяці експериментували зі способами та матеріалами. Відправляють вироби безкоштовно. Це принципова позиція.
Тут ми рахуємо наш лічильник для мотивації. У нас е, готова перша тисяча. п'ятнадцять штук ми на, на столі тільки що зробили. Це у нас буде тисяча десять штук. Все, перша тисяча.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Втрати російських військ станом на восьме вересня. Особовий склад – близько п'ятдесяти однієї тисячі двохсот п'ятдесяти осіб. Танки – дві тисячі сто дванадцять одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць, одна тисяча двісті двадцять шість артилерійських систем, триста п'ять реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять дев'ять літаків, вісімсот вісімдесят чотири безпілотних літальних апарати, двісті десять гелікоптерів, Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі триста сорок чотири одиниці, спеціальна техніка – сто десять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті чотирнадцять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Одесит, шеф-шоколатьє, кращий кондитер України дві тисячі дев'ятнадцятого року. Руслан Громаковський готується до чемпіонату світу з кондитерського мистецтва, який стартує двадцять восьмого жовтня у Парижі.
Это наивысшая точка вот с, с, по, по соревнованиям, по кондитерке для кондитера, потому что это чемпионат мира, там участвует шестнадцать стран, вот не каждый может попасть туда. Э, вот благодаря тому, что я выиграл национальный отбор в, в Украине, я попал туда.
Руслан разом з колегою Іриною Бойко мають за два дні змагань приготувати три скульптури, п'ять тортів зі смаком кави, п'ять тартів з морозивом, двадцять два веганські десерти, три різновида птифурів по двадцять дві штуки кожного. Та окрім підготовки до цього, чоловік очолює власне підприємство з виробництва натурального шоколаду. Розказує про етапи виробництва.
Так, вот так выглядят бобы. Э, мы их получаем из Венесуэлы. В Венесуэле очень много влаги, очень много солнца. Благодаря этому у них есть определенный привкус в конце. Э, черные шоколады, у них привкус как ч-, у чернослива. Некоторые сливочно-ореховые, некоторые просто горькие. Вот, но, э, у нас мы используем три вида разных бобов под разные виды шоколада. Так, а это уже какао-бобы, которые мы пожарили и подробили и очистили их от шелухи. Это стопроцентный шоколад. Именно он, э, полезен для кровеносной сосуды, для головы, для памяти.
Після подрібнення какао-бобів їх змішують з іншими інгредієнтами.
Мы развешиваем, загружаем сюда какао-масло, э, какао-бобы, все остальные ингредиенты, и дальше здесь он перетирается на протяжении где-то двух-трех дней. Вот этот шоколад уже третий день делается. Шоколад должен перетереться где-то до двадцати-тридцати микрон, так, чтобы у-, органолептически у тебя во рту не было ничего постороннего, то есть только-только гладкий, гладкая текстура, тогда он будет вкусный.
Наступний етап – розлити готовий шоколад у форми.
Это уже приготовление самого шоколада в виде плитки. Вот, потом мы сейчас перейдем в комнату, где определенная температура, где всегда шумно, э, потому что работает, э, э, вибрационный стол, который выбивает воздух из шоколада.
Далі форми з шоколадом залишають у холодильнику, а такий вигляд мають застиглі шоколадні батончики. В цьому цеху виготовляють веганські горішки.
Основа, э, э, эти крышечки выпечены на специальной орешнице. Э, в их состав входит, э, масло веганское, которое мы сами делаем, смесь муки, которую мы сами делаем, и начинка сделана из карамели, вот которая сейчас варится, и шоколада, который делался в самом начале в той первой, в той первой комнате. Внутри идет карамелизированный фундук.
Разом з Русланом працюють чотири кондитера. Серед них Ерік та Денис, які наразі готують трюфелі з фундуком.
С Русланом работаю уже год.
Как раз в начале сентября прошлого года я пришел. А, л- Года четыре назад я, кстати, за ним следил в соцсетях и думал, вот было бы очень классно с ним поработать, но это были больше как мечты, а сейчас это оказалось реальностью. Это очень круто, что есть такая возможность поработать с шоколадом и с Русланом.
Справедлив и жесток, вот так можно сказать, что... Ну, он с- держит баланс, мне кажется, что не перегибает палку там, где можно. Ну, в меру, как по мне.
За фахом Руслан – менеджер-економіст. тринадцять років тому заради інтересу він пішов працювати на кухню помічником, не маючи жодного досвіду. Починав свій шлях з азів і виріс до шефа.
Я вообще никогда не готовил, там, не знаю, посуду дома плохо мыл, даже можно так сказать. Но потом, как попал на кухню, вообще, ну, загорелся, мне показалось это интересным. Работу я люблю за то, что каждый день у нас не похож один на другой. То есть каждый день мы делаем что-то новое, каждый день какие-то новые заказы. То есть это не однообразная работа.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Тримісячний пес «Мажор», якого подарували рятувальникам на одному з виїздів, відвідав перший урок у кінологів. Вони перевірили його вміння, концентрацію уваги та як пес реагує на команди. Одне з завдань – налагодити зоровий контакт з людиною.
Даже на долю секунды глаза попадают э, вверх.
Мажор. Да. Мажор. Да.
Все, хватит.
Далі перевірка інтелектуальних здібностей собаки. Мажор грав з м'ячем, шукав палицю, виконував стандартні команди.
Стоять, да. Хорошо. И теперь вниз руку, видите? Лежать. Да. То есть дрессированная собака. Молодец, гуляй. Ай, ты браво, да, пес.
Аби побачити гарні результати дресирування, знадобиться приблизно півроку постійних тренувань, каже директор Центру спортивної кінології Віталій Черлат.
Мы проверили, протестировали, пообщались, увидели такого малыша прекрасного, у которого очень классно работает мозг, очень перспективный, может работать. Причем можно придумать ему занятие любое, и спортивное, и служебное. Э, Я думаю, что он будет и поиск хорошо делать, потому что он показал это. Управляться, надеюсь, будет хорошо, если его воспитатели будут правильно работать.
Дресура потрібна, аби мажор став справжнім помічником для рятувальників. Проблемою у вихованні пса може стати те, що в нього немає єдиного господаря, каже речниця Де Ес Ен Ес Одещини Марина Мартиненко.
Ми розуміли, що тварина, тварина насправді залюблена, дуже залюблена. І а, повністю його всі балують. Навіть от, ми коли приїздимо до нього, пожежну частину, то начальник завжди кричить: не давайте йому там щось смачне, не балуйте його.
Він мені завжди каже, що я взагалі тобі забороню заходити в цю пожежну частину. І я тр- думала, що, ну, можливо, за те, що він такий залюблений, трошечки ми його розбалували. Ну, тобто я не розуміла насправді, як він зреагує. Але е, після цього тренування я так пишаюсь ним, дуже, дуже рада насправді, що ця собака буде нам не тільки для любові, для любові то вже само собою, але і тепер можна її навчити і, можливо, навіть стане бойовим псом.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на дев'яте вересня. По всій Одещині похмура погода, можливі опади. Вітер північно-західний вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти вночі та від двадцяти до двадцяти трьох градусів вдень. В Одесі хмарна погода, ввечері йтиме дощ. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один із позначкою плюс.